Нас не задовольняє ситуація в місті. Ще перед виборами я, як член президії партії, заявляв про те, що нам, на жаль, по результатам виборів прийдеться робити висновки про роботу наших представників у владі, які дискредитують партію. І це буде зроблено в багатьох областях і в центральній уряді, а також про роботу партійних організацій, аж до розпуску їх. Те, що відбувалося в місті Черкасах, не відповідає лінії блоку Петра Порошенка. Я хочу тут і запросив сьогодні спеціально на цю конференцію голову обласної адміністрації, щоб подякувати йому за принципову позицію по забезпеченню чесних, прозорих виборів. Маю сьогодні вибачитися перед жителями міста Черкас за спроби окремих представників нашої сили спотворити результати виборів і раз так засвідчити, що блок Петра Порошенка підтримує кандидата в мери міста Черкаси Сергія Одарича.
Я кажу, що вас в першу чергу тут підставляють, щоб ви за це розуміли. По-друге, я особисто звернувся вчора про те, що фальсифікацією займався по Черкаській області, місто Черкаси, безпосередньо Ткаченко Юрій Олегович. Є на це у нас вже звернення, про яке ви кажете, офіційне. Це перше і друге. Ми боролися за чесні вибори, ми боролися безпосередньо за те, щоб в міській раді було представників більше від блока Петра Порошенка. І нам це урізали. Замість 6 у нас мало бути 7. І ми просили перерахувати. Але контрольована Ткаченка Юрієм Олеговичем територіальна виборча комісія заборонила робити перерахування. Це все є конкретно. Дякую.
Черкаси дуже розумне місто, яке всіх знає дуже добре. Я дуже добре пам'ятаю, що в 2005 по 2010 рік ОПГ «Торпеда» не впливало на політику і навіть на економіку. А зараз Черкаси думають інакше. І мене це дуже засмучує. Я думаю, що величезне питання є не тільки до губернатора, до політиків, як я, але до керівника УМВС. Величезне питання. До нового призначення начальника СБУ, до споглядацької позиції обласного прокурора. На все це треба дати відповідь. Чому ОПГ раптом ожило ще й полізло в політику? Я не дарма сказав, що ми будемо робити в Білій Церкві, скоріше за все в Черкасах, в Одесі, в певних районах, зміни цілих партійних організацій. Да, ми помиляємося, ми молода партія, в важких умовах становлення. Тим не менше, ми відкриті перед людьми, і думка людей для нас є визначальною для прийняття рішень.
Все буде гаразд, Черкаси розберуться, а ми зробимо висновки із кампанії. Ще раз кажу, будуть відповідати і наші представники у владі, якщо вони винні. Якщо буде доведено хоч якимось шляхом втручання, незаконне втручання губернатора задля фальшування виборів, не сумнівайтеся, що президент прийме правильне рішення.